Мої вітання. Сьогодні будемо працювати з растровим графічним редактором Paint і побудуємо фігуру. Відкриваємо на сайті xiol.com.ua, відкриваємо гілку інформатика, комп'ютерна графіка, растрова графіка і Microsoft Paint. На прохання п'ятикласників я побудую ось цю фігурку. Для того, щоб мені було її легше будувати, я зроблю скріншот цієї фігури і його вставлю прямо в Paint. Ось мені потрібна буде оця фігурка. От. І зараз спробуємо побудувати цю фігуру. Для цього я спочатку надрукую Microsoft скорочено Paint. Виділимо його в рамку. Будемо старатися, щоб рамка була так, щоб надпис був по центру. Якщо це не виходить, ви можете центрувати виділенням. Я на всяк випадок відставлю вихідну фігурку нашу, вихідний прямокутник з надписом в сторону, а буду працювати ось цим. Спочатку ми виконаємо команду змінити розмір і по вертикалі нахилимо його на 45 градусів. Давайте подивимося, що у нас вийшло. У нас вийшло. Так, прозорість у нас не дає. Давайте я поки що так прикладу, а потім буду робити так, щоб прозорість не дала. От ви бачите, що ми побудували цю частинку. Скільки у нас таких частинок? Раз, два. Значить, можна робити копію. Я виділяю, копіюю, копію вставляю і копію десь ось тут розташовую. Тобто одна частинка і ось друга частинка. Так? Можемо включити прозорість, щоб ми могли от їх собі десь прикладати. Поки що просто їх ставимо. Далі спробуємо, от бачите, ця частинка нам не допомагає, тому я звідси копіюю, вставляю ще раз і спробуємо вже нахилити по вертикалі на мінус 45. Після того, як хилили, ми бачимо, що я можу от сюди прикладати і ось сюди прикладати. Значить, мені потрібно ще таких дві.
Зрозуміло, що знову ж таки копіюємо. І я таких просто от десь ці позиції ставлю. Далі. Далі, ну, в принципі, навіть можна вже і збирати потихеньку. Тобто ось ця частинка може бути з'єднана з цією частиною. Так, і що у нас виходить? І ось ця частина. Може прикладати сюди, поки що та заважає, я її ставлю в сторону. Ось ця частинка у нас з цією. Так, є. Тепер перейдемо до побудови ось цих частинок. Зрозуміло, що потрібно фігуру повернути. Повороти у нас є. Поворот, бачите, коли ми повертаємо фігуру і у нас прозорий фон, повертається з обрізанням. Давайте розберемось, чому так. Я ще раз вставляю. Тепер я намагаюсь виділити так, щоб було побільше область, щоб фігура могла обертатись і вже не виходити за ці межі виділення. На 90 градусів поверну, бачите, все нормально, нічого не обрізалось. І тепер ми спробуємо з вами нахилити на кут 40 градусів. Знову ж таки, змініть розмір тільки вже по горизонталі на 45 градусів. Знову ж таки, зверніть увагу, що відбулося з фігурою. Вона обрізалась. Ще раз. Я повертаю на кут 90, знімаю виділення, ще раз виділяю. І вже по горизонталі на 45. Мало виділив, бачите? Ще відрізалося. Значить, виділяємо ось так побільше. І можемо змінити розмір по горизонталі 45. Ось це нормально. Але я бачу, що якість фігури значно втратилась. Напевно, тут кращим варіантом відключити прозорість, повернути, нахилити по горизонталі на 45. Ось. І давайте тепер вмикаємо прозорість і пробуємо її. Так, тут вона у нас підходить, <laughs> ми навіть розмір вгадуємо. І ось тут підходить. Значить, нам дві потрібні. Відразу утворюємо копію і починаємо їх представляти на ці місця, де вони повинні стояти. От.
Так от. Одна. У мене не виходить рівно. Клас. Лінія товстіша стає. Ось. І друга. Таким чином ми з вами вже зібрали більшу половину нашої фігури. Знову ж таки, я копіюю, вставляю. Так, проаналізуємо. Тепер нам потрібно оцю отримати і ось цю отримати. Зрозуміло, що текст вже написаний знизу вгору. Для цього ми вже її повернемо не на 90, а, наприклад, повернемо на кут 270 градусів. В цьому Paint у нас такого кута не спостерігається, але якщо я поверну спочатку на 180, а потім ще раз поверну на 90, то ми з вами отримуємо ось такий, який нам потрібно. Але зверніть увагу, знову обрізалося. Давайте з самого початку. Я повертаю на 180, виділяю і повертаю на 90. Ось. Тепер в мене є текст знизу вгору. Знову ж таки, щоб у нас не втрачалась якість, я прозорість вимкну і, виділивши нашу фігуру, почну її нахиляти. Нахилимо ми, наприклад, на мінус 45 градусів. По горизонталі я вибираю на мінус 45 градусів. Получили ми ось таку фігурку. Давайте її виділимо, поставимо прозорість і подивимось, чи співпадає у нас текст з цією. Співпадає. Таким чином я вже маю ось таку. Намагаюся її рівно прикласти, щоб лінії співпали, щоб толщина лінії залишилась така, як була. І ось цю кидаю. Так. Дуже дрібна робота ця, але що не виходить, як отак гратися.
Не потрапив я. Буду гратись тепер клавішами. Вверх, вниз, вліво, вправо. Ось так. Здається, потрапив. Тепер наша фігура, ось я її так трошки поправлю. Тепер наша фігура майже зібрана. Залишилось нам провести два відрізки. Наприклад, один з них ось такий відрізок. Не забувайте, що ви можете збільшувати масштаб для того, щоб вам було зручніше працювати. Ось. Тепер у нас є наш надпис. Ми можемо його виділити, скопіювати копію, наприклад, копію повернути. Якщо ось такий надпис, то зрозуміло, що має бути повернутий на 270. Для цього я поверну на 180, а потім ще раз поверну на 90. От я отримав те, що на зразку, і ось виділивши цей фрагмент, я сюди вставляю. Ну, знову ж таки, копіюємо. Цей варіант вже простіший, достатньо повернути його на 90. Знову ж таки, зверніть увагу, обрізався. Я виділю тепер побільше, поверну на 90 і прикладаю ось сюди. Ну, майже справа вся зроблена, залишилося нам дрібничка побудувати зірку всередині. Для того, щоб зірка була того розміру, що нам потрібно, ми проведемо в цьому ромбі, який у нас утворився всередині нашої фігури, два відрізки. Ці відрізки будуть сторонами нашої зірки, хоча насправді нам потрібна тільки четвертинка. Для цього я виділю четвертинку нашої фігури, її скопіюю. Ну, навіть давайте більш детальніше виділимо, щоб менше прийшлось потім витирати. От я отак от спробую виділити без якихось там додаткових зайвих елементів. От. Бачите, що тепер достатньо мені прибрати, наприклад, ось цю область. Я клавішу Delete використовую для видалення. Далі уважно тут. Так, ось цю область. І витерти оцю частинку. Ну, наприклад, можна взяти вже пластик, як його полюбляють використовувати всі діти, і витерти. Що ми отримали? Ми отримали Якраз ці сторони четвертинки нашої зірки потрібного нам розміру. Ну а далі ми, зрозуміло, зірку вчилися будувати на інших заняттях. Її просто зараз бистренько і побудуємо. Ось. Збираємо лінії за нашим правилом, відступаючи на одну і ту саму відстань і по вертикалі, і по горизонталі. І отримаємо ось таку зірку. Розмальовувати світло тінь не потрібно. Для цієї фігури. Так, виділяю я четвертинку, робимо копію. Зрозуміло, копію відображаємо зліва направо, от, по горизонталі, і прикладаємо от так. Є у нас половинка, зрозуміло, копіюємо половинку, копію вже відображаємо зверху вниз. Так, отобразить по вертикалі. Ось. І прикладаємо. У нас готова наша зірка. Наша зірка того розміру, що нам потрібно, і ми тепер її маємо ось приставити сюди. Зрозуміло, акуратно приставляємо так, щоб лінії наші повністю співпали, і готова наша фігура. Тепер можна давати вчителю на перевірку, і нехай спробує знайти помилки. Ось.